З Новим роком, з Новим роком, з Новим роком і Різдвом, з Новим роком, з Новим роком, з новим щастям і добром.
Творча зігрівайка – проєкт міського будинку культури збирав гостей вже втретє. Окрім яскравої концертної програми від творчих колективів міста, прилучан зустрічали в стінах будинку культури гарячим чаєм та кавою. Головним же покликанням проєкту став збір коштів для потреб армії. Глядачі безкоштовно насолоджувалися творчими номерами і за бажанням донатили для Зе Ес У. У суботу, двадцять четвертого грудня, на творчій зігрівайці було людно.
Сьогодні будуть і дубовики співати, і Олександр Козленко, і Сергій Чунь, будуть наші колективи Прилуцького міського будинку культури, буде Народний театр хореографічної мініатюри «Апломб», буде і колектив «Грація». Всі вони будуть дарувати гарний настрій, дарувати своє мистецтво. Буде аукціон, який налаштований на те, щоб зібрати як можна більше коштів для наших Збройних сил України.
Для артистів прилуцької сцени такий проєкт не перший. З початку війни творча інтелігенція активно займалася волонтерством. Тож будь-який проєкт для збирання коштів на потребу нашим захисникам сприймається з позитивом.
Ну, ми вже майже скільки це війна зараз знаходиться у нас на нашій в нашій країні, то ми весь час виступаємо і на, в центрі міста, і на інших локаціях регулярно. І стимулюємо так само людей е, допомагати коштами Зе Се У. Взагалі, е, любе е, свято, воно е, зігріває між собою, е, з'єднує між собою людей, от, і е, стимулює і глядачів, і виступаючих, щоб це ми робили регулярно, щоб ми весь час допомагали армії, щоб ми весь час вчили нові цікаві пісні.
В ці буремні часи війни дуже важливо показувати свою творчість, свій талант, а ще краще, якщо це з користю. А я думаю, що сьогодні ми зберемо гроші для Збройних сил України, і наші хлопці відчують частиночку дому, частиночку кохання, тому що підтримку нашу.
Підтримку нашу.
Серед учасників концертної програми і Юлія Нестеренко. Наша землячка боронила Україну ще з дві тисячі шістнадцятого року. Зараз Юлія займається волонтерством.
Маючи звання офіцера Збройних сил України, але не полишаю будь-яких можливостей обов'язково підтримати наші Збройні сили України. Чи то донатами, однозначно без цього ніяк, чи то, звичайно, якимись своїми творчими внесками. Емоції самі найкращі, тому що ми знаємо, що зовсім скоро перемога. Ми знаємо, що завдяки отаким от концертам, завдяки отаким от зборам, завдяки кожній копійці ми наближаємо Нашу перемогу. Вона буде і зовсім скоро.
Чоловік Юлії сьогодні захищає рідну землю. Пишається своїми батьками маленький Влад. Цього дня він також зробив свій внесок до наближення перемоги. На благодійному аукціоні хлопчик став власником тубуса від протитанкового ракетного комплексу. Установка знищувала ворога.
Я думав, що там щось взагалі буде футбольне, але зрозумів, що це штука хороша, так, да ще так дешево. Щоб покласти вдома і просинатися. Або коли буде четвертий наступ, так щоб.
Благодійний аукціон зібрав чисельну кількість містян. Кожен лот, їх було п'ять, троє з них ручної роботи, два лота суто військові. Учасники аукціону наполегливо виборювали одне в одного. За різдвяну композицію прилучанка Марина віддала майже шістсот гривень.
Мені він дуже сподобався, і я вірю в нашу перемогу. Я сама військовослужбовець і бажаю всім мирного неба і якнайскоріше.
Майже за таку саму ціну пішли з молода два набори власноруч зроблених ялинкових прикрас – армійський сухпайок і тубус. За лоти виручили понад три тисячі гривень. Ці кошти будуть передані на потреби Збройних сил України.